Ви спитали, я відповідаю, чому податки, які платяться на вторинному ринку при купівлі житла, більші, ніж при купівлі первин... на первинному ринку житла. Значить, пояснюю, в зв'язку з тим, що ви на первинному ринку житла фактично є першим покупцем, всі податки, ну десь вісімдесят відсотків, закладені вже в це нове житло і сплачені компанією-забудовником. А при купівлі житла на вторинному ринку ви сплачуєте суму податків по різним островам. Ну, я можу сказати, що вона десь мінімум в три рази, максимум в п'ять разів більша, ніж при купівлі первинного житла. Але первинне житло на Філіппінах вважається фактично це кондо. Ну, тобто це квартири, різні види, там є різновиди, але, скажімо, віллу первинну купити неможливо. Тобто ви будете все одно оплачувати при купівлі вілли повну вартість податків, така як на вторинному ринку. Отже, вибір за вами. Всім добра, з вас лайк та підписка.